Вітаю, друзі! І в цьому відео мова піде про шоверпак. Що це таке, навіщо воно треба, як ним користуватись і які бувають різновиди, про все це я вам зараз і розкажу. Ну а для початку хочу сказати, що це на даний момент дуже актуальна штука. Ми маємо дуже-дуже жарке літо і не завжди, не в будь-яких умовах є можливість нормально приймати душ. Так, у нас є вологі серветки, але вологі серветки, ну, вони не зовсім замінюють, власне, душ. Коли нема нічого, то краще вже вони. Але коли є можливість користуватись ось такими шоверпаками, то вони значно-значно краще за звичайні вологі серветки. І зручніші, і, ну, в плані гігієни вони більш, в принципі, практичні, чи що більш продумані, і вони саме для цього і зроблені. Тому зараз розкажу, які є види і, в принципі, як ним всім користуватися. Хочу сказати, що це український виробник. Чисто так, шоверпак. Значить, є декілька видів, про це трошечки пізніше, а для початку хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. І також, якщо є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства, список, е, перепрошую, посилання для цього є в описі до відео. Ну і особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу – це GUNS HUB, Start Guns, OTAMAN GUNS, це Ingul, Teren Blade та B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і переходимо, власне, до шоверпаків. На даний момент у даного бренду є ось такий асортимент. Це такий маленький шоверпак, сухий душ для рук або ніг, пінна серветка плюс рушник. І е, з іншої сторони є інструкція. Відкрити упаковку та дістаньте пінну серветку, серветку, трошки змочіть серветку водою, кілька разів стисніть і розіжміть змочену серветку, е, намильте руки або ноги, витріть піну рушником, покладіть використану серветку і рушник в упаковку та утилізуйте їх. Е, це така, можна сказати, E D C-шна штука, там помити ноги, от помити руки, дуже класна штука. Знову ж таки, кудись їх там в машину накидати, возити з собою, немає жодних з цим проблем і, скажімо так, воно не займає місця, воно нічого не важить і дуже круто. Далі, ось такий варіант, шоверпак, сухий душ військовий. Ну, власне, не тільки військовий, ще й туристи цим активно можуть користуватися. Тут у нас пінна рукавиця плюс два рушники. Ну, як бачимо по розміру упаковки, що воно, ну, типу, вдвічі більше. Два рушники дозволять нам більше витиратися, і пінна рукавиця, вона має більші розміри, ніж оця пінна серветка. Так, по інструкції тут, в принципі, майже те саме. Написано, що на рукавицю п'ятдесят мілілітрів води, далі все аналогічно. Наступний варіант більш цікавий, це знову ж таки сухий душ військовий з водою. Те саме, що і звичайний сухий душ, але тут, наскільки я розумію, є ще пакетик з водою. Він трошки більший, трошки тяжчий і відчувається, що десь там є вода.
Це прикольно трохи змочити рукавицю водою з саше. Це прикольно брати з собою в рюкзак, коли ми йдемо кудись і запаси води у нас дуже обмежені, і ми не знаємо, чи є десь там можливість поповнити ці запаси з водою. Тому є сенс брати з собою ось такі шоверпаки одразу з водою, коли ми його просто дістаємо, і у нас є прямо все необхідне для того, щоб доглядати за своїм тілом, щоб все було чисто та гігієнічно. І є ще ось така велика упаковка, шоверпак, сухий медичний душ, тут сім пінних рукавиць. Не знаю, ну, мабуть, звичайні пінні рукавиці, в принципі, також п'ятдесят мілілітрів води на рукавиці. І далі все те саме. Зараз я все це буду розпаковувати, дивитись, перевіряти. Ще є ось така штука, так, ось цією я користуюсь, це новенька, це присипка для ніг, шкарпеток та взуття. Для екстремальних умов спеціальна розробка для зе се у. Називається сушкар. Суха чистка, вбирає піт та вологу, при нанесенні на ніч корисно для взуття, профілактика грибка, знищує запах. Здорова стопа, переможна хода. Осушення та очищення. При намоканні та забрудненні взуття додайте присипку, розподіляючи по внутрішній поверхні, розтирайте до відчуття чистоти та сухості, видаляючи на, намоклу пудру із взуття. Коротше, тут інструкція, тут е, щось там типу якийсь склад, е, відеоінструкція, ку ар-код, е, не скануйте цей ку ар-код, воно не працює, там якийсь <laughs> поломаний сайт, але то не біда. Коротше, я вже користуюсь таким сушкарем, особливо зараз, коли на вулиці плюс мільйон тисяч градусів за шкалою, ну його нафіг, виходити на сонце, і через, не знаю, хвилин десять в ЗСУшних шкарпетках, в берцах ноги повністю мокрі. То цей сушкар робить ваші ноги повністю сухими. Це прямо якась магія. Я просто раніше подібними якимись речами не користувався, тому для мене це певне відкриття. Коли я там, в мене робочий день і зранку до вечора мені потрібно бути вдягнутим, взутим, ще й робити при цьому роботу фізичну, ноги були просто мокрі і прямо був дискомфорт і, звичайно ж, дуже неприємний запах в кінці робочого дня. З цим сушкарем ноги сухі, от, от прямо реально сухі. Коли його посипаєш на ноги, в шкарпетки, в взуття посипаєш, ноги залишаються сухими. Але не все так ідеально, як хотілося б, тому що піт – це захисна реакція організму від е, спеки. Тобто піт зволожує нашу шкіру, а волога на нашій шкірі, вона допомагає її охолодити. Тобто це як такий механізм охолодження нашого тіла, вбудований, скажімо так, в наш організм. І завдяки цьому сушкару у нас ноги залишаються сухими, і при цьому ми відчуваємо просто неймовірну спеку. Коли на вулиці і так плюс сорок, а у вас ноги при цьому не потіють, то там, не знаю, всі плюс п'ятдесят в себе в берцах ви відчуваєте. І це дещо дискомфортно. Але як величезний плюс цієї штуки, то в кінці робочого дня ноги сухі, взуття сухе, Немає неприємного запаху. В принципі, в принципі, я ним користуюсь і навіть можу рекомендувати. Пороздаю трошки хлопцям, хай ще хтось користується, може потім якийсь інший відгук буде. Всередині це щось типу пудри, є ось така кришечка з отворами, ну і ось таким чином воно виглядає. Звичайний порошок. Як він працює, друзі, я вже не дуже знаю, але, ну, типу, ось так. Обробили ним ноги, далі можна спокійно собі цілий день працювати. Що ж, переходимо до розпаковочок. Перший буде ось цей маленький шоверпак, сухий душ для рук або ніг. Є лінія відриву, є такі спеціальні місця, де починати цей самий відрив. І всередині, як бачимо, така доволі невеличка серветочка, вона там просякнута якимось типу гелем для душу. Коли ми її змочуємо, воно починає пінитись. Ну і потім, звичайно ж, обробляємо руки або ноги, або інші частини тіла. Для того, щоб знімати ту піну, є ось такий в комплекті рушничок. Він доволі великий, це добре, тому що я раніше користувався якимись схожими одноразовими душами, і там були дуже маленькі серветки і звичайні паперові. Тут така вже типу більш е- тканинна, так би мовити, і більш міцна, вона буде вбирати більше вологи з ваших рук. Е- так, наступний це ось такий шоверпак, сухий душ військовий, як він називається. І тут ми маємо е- пінну рукавицю і дві серветки. Серветки доволі великі, вона, мабуть, вдвічі більша, ніж в попередньому. І тут уже вистачить прямо, щоб досить, досить багато вологи увібрати з вашого тіла. Ось таких дві штуки, вдвічі більше, ніж в попередній. І е, пінна рукавиця, ну це не рукавиця, це просто прямокутник, можна його одягнути на руку, трошки налити сюди води, пожмакати, все це почне пінитись, обробляємо знову ж таки тіло цією рукавицею і потім рушничком збираємо піну. Так, що мені більш цікаво, це ось цей е, сухий душ з водою. Хоча, в принципі, е, логічно і зрозуміло, що це таке, але цікаво, як реалізований цей пакетик, власне, з водою. Ось він. Ну, прикольно. Звичайний пакетик зі звичайною водою. Ще й там вона якась трошки мутна, в ній там щось плаває. <laughs> Ха-ха-ха. Прикол. Е, добре.
А далі ми маємо таку ж саму пінну рукавицю і знову ж таки два рушники. Так, два рушники, хоча на е, упаковці написано просто рушник, а тут було написано два рушники на упаковці. Ну і вода для того, щоб е, намочити цю саму пінну рукавицю. Далі розпакую ось цей е, медичний шоверпак, доволі великий. Тут уже у нас є ось така застібка, тому що це багаторазового використання, так би мовити, упаковка. І що ми тут маємо? Тут ми маємо просто сім ось таких рукавиць. Чому він називається медичний, я навіть не знаю, але окей, і воно передбачає те, що ми будемо використовувати якийсь вже інший рушник, не ось такі паперові, які в комплекті, але сама рукавиця, вона точно така сама, тож так само змочуємо її водою і так само можна е, обробляти частини тіла для того, щоб вони були чистими. Ну а зараз хочу вам продемонструвати, як власне все це виглядає на прикладі ось цього маленького шоверпаку для рук або ніг, і просто помию ним собі руки. Е, маємо ось таку серветочку, звичайна вода, беремо все це в руку, ллємо на неї воду, жмакаємо. Воно у нас починає досить добре пінитись. Обробляємо руки. Серветка, вона, ну, така як мочалка, досить цупка. І, в принципі, бруд буде досить добре відтиратись, відмиватись. Все, руки помили. Запаху яскраво вираженого немає, але, ну, типу, пахне якоюсь свіжістю, мабуть. Так, відпрацьовану серветку можна запхати назад в пакетик. І далі ось цим руч-, рушничком протираємо насухо наші руки. Все. Легенький приємний запах якогось, ну, типу якогось шампуню присутній. Руки чисті, серветочка, рушничок, все це назад в пакетик, це можна спалити, просто кудись викинути і все. Для цього потрібна там дуже малесенька кількість води, і точно по такому ж самому принципу ми можемо обробляти, ну, повністю все тіло. Ось такі пінні рукавиці, які більші, з цими величезними рушниками, його буде цілком достатньо для того, щоб привести себе в порядок, так би мовити, в будь-яких абсолютно умовах. Якщо є якісь певні проблеми з водою, то купуємо сухий душ ще й з водою, і тоді у нас є ще ось такий пакетик води, який можна використовувати саме для того, щоб змочити пінну рукавицю. І вже прямо в абсолютно будь-яких умовах ми можемо привести себе в порядок, бути чистими і гарно пахнути. Також медичний варіант, сім пінних рукавиць, ну, мабуть, для когось він потрібен. Для чого він потрібен мені, я не дуже розумію. Можливо, якщо використовувати звичайний там рушник, а не ось ці комплектні, то можна використовувати знову ж таки ось ці пінні рукавиці для того, щоб, ну, просто очищати своє тіло від бруду і слідкувати за своєю гігієною. Це дуже-дуже важливо, особливо в таких спекотних умовах, коли ми цілий день потіємо, а вечором типу немає можливості там десь набрати води, нормально помитись. Ну, знову ж таки, я маю на увазі в першу чергу військових, в другу чергу, мабуть, це стосується туристів якихось і тому подібних людей. Можливо, в когось якісь робочі умови не дозволяють там приймати душ щовечора, то для них ось такі шоверпаки просто необхідна річ. Воно працює, повністю робоча схема, від себе можу рекомендувати. Я колись користувався схожими штуками, зараз от саме від цього бренду, від шоверпаку, я, в принципі, ним задоволений. Є різні варіанти для різних сценаріїв використання. Плюс додатково ось такий сушкар для ніг, як мінімум варто його спробувати. Тут я прямо не можу його на сто відсотків рекомендувати, але спробувати його точно варто. Мені особли-, особисто поки що подобається, поки що я ним реально користуюсь. І, на мою думку, він все-таки дозволяє дещо легше переносити таку величезну спеку, особливо ногам. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд. Посилання на дані шоверпаки буде в описі до цього відео. Можете перейти собі замовити. Реально класні штуки, реально рекомендую. На цьому я закінчую. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Посилання для цього буде в описі. І все, друзі, не забувайте поставити лайк, якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. І, в принципі, пишіть вашу думку в коментарях, чи користуєтесь ви ось такими одноразовими е, польовими душами, в принципі, кому як зручно, так і називайте. Буде дуже цікаво почитати. І на цьому я закінчую. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім успіхів, бувайте!